Всім привіт! І сьогодні у нас відео про швидкістю. Я буду збирати на швидкістю кубика Рубика 2 на 2. Поставте лайки цьому відео, щоб було класно. А я хочу, щоб ми це зробили. Давайте ми його запутаємо. І от що у нас запутане. І все. Три. Окей. Три, два, один. Фух. Непоганий рекорд. Поставте лайки цьому відео. І всім пока. Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити відео, як я буду збирати кубик Рубика 3 на 3. А ви поки що поставте лайки цьому відео. А ми почали. Давайте ми його запутаємо. І все. 3, 2, 1. Окей, я швидко збираю. Фух.
Все. Фух, достатньо непогано. Ви поки підписуйтесь на мій канал, підтримуйте україномовного контента. І всім пока-пока. Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити, як треба збирати Coin Pyraminx. Точніше, не Coin Pyraminx, але як треба збирати, а тест на швидкість. Давайте ми його запутаємо максимально дуже сильно, щоб було дуже-дуже складно. І от у нас запутано. Все, поїхали. 3, 2, 1. Все окей. Ставте лайки, всім удачі, всім пока-пока. Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити тест на швидкість по збиранню бумеранг Pyraminx. Це пірамідки, в якому тільки ребра. А ви поки що підписуйтесь на мій канал. А ми його поки що запутаємо. Ну це ж точно по-любому може бути легка головоломка. І ось що в нас розібране. Ну, добре. Зараз запутаємо ще раз чуть-чутенько. І все. 3, 2, 1. Фух, зібраний бумеранг зібраний. Поставте лайк цьому відео, а ми закінчимо це відео. Всім удачі, всім пока-пока. Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити тест на швидкість по збиранню кубика Рубика 2 на 2 на 3. А ми почали. Поставте лайк цьому відео. Ми поки що запутаємо цей кубик Рубика. Буде достатньо складно. Ну, не думаю, не думаю. От у нас розібране. І 3, 2, 1.
Фух. Клас. Ви поки, ну, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. З вами був Lyzohub Андрій. Всім удачі, всім пока-пока. Всім привіт! Сьогодні ми будемо збирати пірамідку. 3 на 3 дуже швидко. Щоб у нас вийшло, підставте лайки. А ми почали. Давайте ми його розберемося. От у нас розібране. 3, 2, 1. Фух. Є. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока-пока. Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити тест на швидкість по збиранню кубика Рубика 1 на 2 на 2. А ми почали. Ми його запутаємо в саму складну позицію, саму запутану позицію. І все. 3, 2, 1. Швидко. Ставте лайк, підписуйтесь, всім пока. Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити тест на швидкість по збиранню кубика Рубика 1 на 2 на ой, 1 на 3 на 3 fidget spinner. Ми його запутаємо. Так от. Запутаємо. Отак от.
Отак от. Що це? А, ну добре. Окей, от ми запутали його отак от. Можна отак от зробити, прям дуже класно. І давайте ми його будемо збирати. На рахунок 3, 2, 1. Є. Всім удачі, всім пока-пока. Всім привіт! Сьогодні ми будемо розказувати. Ой, робити тест на швидкість по збиранню кубика Рубика Ivy Cube. Ми його запутаємо так, щоб на кожній стороні не було однакового кольору. А це буде дуже-дуже складно, тому що в якийсь момент будуть такі. Так, дивимося. Раз, два, правильно, правильно, правильно і правильно. Все, на рахунок 3, 2, 1. 3, 2, 1. Все, зібраний. І всім удачі, всім пока-пока. Всім привіт! Сьогодні ми будемо розказувати, як треба. Ой, сьогодні ми будемо робити тест на швидкість по збиранню Піраморфікса 2 на 2. А ми почали. Давайте ми його запутаємо настільки сильно, щоб у нас ходу не вийшло. Я думаю, що у нас вийде, тому що говорили, що ця головоломка легше, ніж 2 на 2. 3, 2, 1. Все у нас зібране. Yes. Всім удачі, всім пока-пока.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити тест на швидкість по збиранню пірамідки Corner Twist Pyraminx. Ми запутаємо так настільки сильно. Оце от саме заплутане. Чотири ходи. А ми почали: 3, 2, 1. Да, було дуже легко. Всім удачі, всім пока-пока. Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити тест на швидкість по збиранню Pyraminx Duo. Ми заплутаємо так, щоб було можливо зібрати. Все. 3, 2, 1. От, було дуже швидко, да, найс. Всім удачі, всім пока-пока. Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити тест на швидкість по збиранню Gear Cube. Давайте ми його запутаємо так, щоб було можливо скласти. Ну це ж легка головоломка, да? Говорять, що це складна, але по виду це легка, да. Все. Три, два, один, поїхали. Yes! Все зібрано. Всім удачі, всім пока-пока. Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як треба збирати 1 на 2 на 3 тест на швидкість. Поїхали. Ми його запутаємо так, щоб було можливо зібрати. От у нас розібрано. Так, 3, 2, 1.
Швидко дам. Прикольно. Все. Всім удачі, всім пока-пока.